Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Games seven Days. Мене звати Макс, і сьогодні у мене на столі одна з найкращих економічних стратегій. Ні, це не тераформування Марса, оскільки за лором цієї гри до колонізації червоної планети ще кілька десятиліть, а людству потрібен новий прихисток прямо тут і зараз. Тож наш шлях для експансії лежить під поверхнею океанів. Підводні міста. Дивимось. Отже, настільна гра «Підводні міста» розрахована від одного до чотирьох гравців, кожен з яких буде засновувати свою власну підводну державу. Ви будете розбудовувати свою власну мережу міст, з'єднану тунелеми, наповнюючи ці міста фермами, опріснювачами, лабораторіями, і за це все як наслідок отримуєте переможні очки. Ну і звісно, хто з вас виявиться найефективнішим менеджером та заробить більшу кількість переможних балів на кінець партії, стане переможцем. Почнемо ми традиційно з підготовки до партії, і на початку ми викладаємо ігрове поле в центрі столу. Уважно прослідкуйте, на якій саме стороні ігрового поля вам потрібно грати, оскільки вона має відповідати кількості гравців у партії. Поруч ми розміщуємо наші ресурси, тунелі, будівлі та міста, утворюючи загальний запас з цих компонентів. Далі картки з аквалангістами на сорочці ми розділяємо на три стоси за кольорами. Це будуть колоди трьох різних епох. І важливо кожну з них окремо ретельно перетасувати. Колоду першої епохи ми кладемо до лілиць у відповідне місце на ігровому полі, а інші колоди зберігаємо поруч. Наступним кроком ми розміщуємо маркери раундів на початкову поділку треку раундів, а маркери очок кожного гравця на нульову поділку треку очок. Далі ми беремо спеціальні картки, які розділяємо на ті, що коштують один-два кредити, і на ті, що коштують три кредити. Перемішуємо ці стоси і першу колоду викладаємо горілиць у відповідне місце на полі, а з тих карток, що коштують по три кредити, відбираємо випадкових шість карт і викладаємо їх у спеціальні комірки, а решту з них повертаємо до коробки. Це була загальна підготовка, а тепер ми переходимо до підготовки самих гравців. Кожен учасник обирає колір та отримує відповідний набір компонентів. А саме картку персонального помічника, картку фінального підрахунку очок, три плитки дії, маркери, а також пам'ятку гравця. А також стартовий набір ресурсів, такі як ламінарія, сталепласт, наука та два кредити. Після чого кожен отримує свій власний планшет та розміщує у ліву нижню комірку своє перше стартове місто. У грі є два типи міст: симбіотичні, вони представлені пурпуровими куполами, і несимбіотичні, які позначені білими. Отже, ваше стартове місто є несимбіотичним, тому ми беремо білий купол із загального запасу та виставляємо його собі на планшет.
Далі ми окремо переміщуємо сині та коричневі плитки метрополій та випадково роздаємо кожному гравцю по одній коричневій та по дві сині плитки. Коричневу метрополію розміщуємо горілиць у лівому верхньому куті, а сині на двох інших ділянках. Далі ми у випадковий спосіб визначаємо черговість ходів та викладаємо свої маркери на трек порядку гравців. Не переживайте, той, хто ходить останнім, не буде ображений, бо цей гравець буде вище на треку федерації, оскільки тут маркери будуть розміщені у зворотній послідовності. І відповідно гравці отримують додаткові ресурси, якщо вони вказані біля їхнього маркера. В кінці підготовки кожен учасник набирає по шість карт з колоди першої епохи, обирає три з них, які залишить собі, а решта піде до скиду. На цьому підготовка завершена і ми готові грати. Отже, як грати у підводні міста? Вся партія буде тривати рівно десять раундів, які ви будете відмічати на відповідному треку. Під час кожного раунду гравці будуть ходити у тій послідовності, що була визначена на початку ходу. Основний принцип гри тут такий. Навколо ігрового поля є вільні слоти з різноманітними ефектами. У свій хід, маючи три карти на руці, ви маєте розіграти одну з них, щоб отримати можливість викласти одну з своїх плиток дій на будь-який незайнятий слот. Таким чином, ви по-любому отримуєте те, що вказане у слоті, але якщо розіграна вами карта співпадає по кольору з обраним вами слотом, то ви ще й активовуєте ефекти на самій картці. Тобто для максимальної вигоди вам потрібно підлаштувати свої дії так, щоб кольори обраної картки та слоту співпадали. Так ви отримуєте більше. Але при цьому ніхто вам не заважає обрати будь-який інший вільний слот. Просто якщо колір карти не буде співпадати, то вона одразу відправляється до скиду. Отже, зрозуміли, механічно ваш хід відбувається через розіграш карти та отримання дії зі слоту, який ви обрали, та, можливо, карти. Зробили це, отримали те, що вказано, а потім ви завжди завершуєте свій хід добором однієї карти, так щоб у вас знову було на руках три карти. І навіть якщо через якісь властивості у вас опинилось більше карт, то ви все одно маєте зайві відправити до скиду і залишити собі лише три карти. І для того, щоб не затримувати інших, наступний гравець вже може розпочинати свій хід, а ви там далі кумекаєте, які ви хочете карти залишити, а які хочете відправити до скиду. І робити ви це можете аж до свого наступного ходу. І оскільки у кожного гравця лише по три плитки дій, то кожен учасник виконує відповідно по колу по три ходи, після чого раунд завершується. В кінці кожного раунду ви будете просувати маркер по треку епохи. А коли ви дійдете до відповідної поділки, то розіграєте фазу виробництва. Під час цієї фази ваша підводна мережа принесе вам блага у вигляді різноманітних ресурсів, але в кінці цієї фази кожне ваше приєднане місто буде споживати одну ламінарію. А коли ви переходите на наступну епоху, то у вас відповідно заміниться поточна колода карт. Ну і звісно, коли ви відіграєте всі три епохи, то приступите до фінального підрахунку переможних балів та визначите переможця.
Тобто загальна структура зрозуміла. Гравці розігрують карти, активовують слоти, отримують різноманітні блага, масштабують свої підводні міста і заробляють при цьому переможні очки. І так три епохи. А тепер давайте зануримось у деталі. І почнемо ми, напевно, з карт. Їх тут є всього п'ять різних типів, які позначаються у лівому верхньому куті. Знову ж пам'ятаємо, що розіграна вами карта спрацює лише тоді, коли обраний вами слот буде співпадати з нею по кольору. І перший тип карт – це миттєві властивості. Тобто ви подивились, що зображено на інфографіці цієї картки, отримали це, а саму карту відправили до скиду. Наприклад, розігруючи цю карту, ми базово отримуємо два сталепласти та одну ламінарію зі слота, а також ще одну ламінарію з карти, оскільки колір карти і слота співпадають. Другий тип – це постійні карти, активовуючи які ви кладете їх у свою ігрову зону, і вони вже починають діяти. Це типу такий собі пасивний ефект, який спрацьовує при певних умовах або ж дає якусь знижку і тому подібне. Наприклад, розігравши цю карту, ми будемо мати знижку в один кредит при оплаті спеціальної карти. Карти з літерою А мають назву карти активації. Це така собі додаткова дія, яку можна застосувати, коли ви обираєте відповідний слот, де є позначення літери А. Або ж властивостями інших карток, але зазвичай таку карту активації можна застосувати лише один раз за епоху, і коли ви робите це, то повертаєте цю карту на дев'яносто градусів, щоб ви помітили, що ця карта вже спрацювала. Важливо відмітити, що ви обмежені чотирма картами активації у своїй ігровій зоні. І, наприклад, якщо ви хочете розіграти нову, а там вже чотири, то ви одну з них маєте скинути. І ось тут є цікавий момент. Ви можете скинути карту, яка вже повернута, так і ту, яка ще не повернута. Тобто, якщо ви скидаєте карту, яка ще не була активована, то ви можете скористатись її дією. І так, ви все правильно зрозуміли, це відкриває простір для додаткових комбо. І, звісно, варто нагадати, що отримана вами на етапі підготовки карта асистента вже доступна вам з першого ходу, і її також при бажанні можна скидати. Ось вам знову ж приклад. Маючи цю карту та потім активувавши її, ви, заплативши два кредити, можете побудувати тунель. Наступний вид карток мають властивість виробництво. Такі карти ви теж розміщуєте у своїй ігровій зоні, і спрацьовують вони саме у фазі виробництва, яка відбувається тричі за гру, і саме тоді ви отримуєте бонуси з цих карток. Наприклад, ось маючи таку карту, ви отримуєте додатковий сталепласт під час кожної фази виробництва. Останній тип має назву карти фінального підрахунку, і завдяки ним в кінці гри ви зможете заробити добрячу кількість переможних очок. Наприклад, ця карта дає змогу в кінці гри заплатити два кредити, щоб отримати два переможні очки. На ігровому полі ми ось тут також бачимо спеціальні картки, які мають досить потужні ефекти, і що найголовніше, ми одразу бачимо, що можемо з них отримати, а не тягнемо всліпу з колоди.
Для того, щоб отримати таку карту, ви маєте розіграти свій жетон дії у слот, де є відповідний символ цієї карти, і тоді ви можете обрати будь-яку з них та додати собі на руку. Це все робиться безкоштовно, але якщо ви такою картою виконуєте свій хід і колір цієї карти співпадатиме з обраним слотом, то вам потрібно буде заплатити відповідну кількість кредитів, що вказані на самій картці. Отже, з картами розібрались, і поки ви це все дивились, могли спіймати за пару по типу «Макс, ми зрозуміли, що куди розігрувати, але що це все за позначення і що ми за це отримуємо». З цим нічого складного немає, інфографіка тут цілком зрозуміла, а якщо виникають деякі питання, то на задній сторінці буклету правил повністю прописані властивості всіх слотів, метрополій та спеціальних карток. Розглянемо кілька позначень для прикладу. Якщо ми бачимо просто зображені ресурси, то це означає, що ми можемо їх отримати. Або, наприклад, ось це позначення показує нам, що ми можемо побудувати два тунелі. Взагалі, стрілочка вниз позначає будування, але все має свою ціну, яку можна знайти у підказці гравця. От, наприклад, тут ми будуємо одне місто будь-якого типу, а також одну з представлених будівель. Давайте перейдемо, власне, до ігрової зони гравця і подивимось, що ж ми там взагалі можемо будувати. Почнемо, напевно, з міст, і, як я вже казав, вони є несимбіотичні та симбіотичні. В кінці гри ви будете отримувати переможні очки за кожне приєднане місто до вашої мережі, а симбіотичні міста будуть ще й приносити вам переможні очки під час кожної фази виробництва. Ось, наприклад, якщо я будую несимбіотичне місто, то маю заплатити вартість своїми ресурсами, а саме два сталепласти, одну ламінарію та один кредит, і викладаю відповідний білий купол на свій планшет. Важливо, що місто ви можете будувати на одній з суміжних комірок з вашими вже наявними містами. Наступні об'єкти – це будівлі, і вони є трьох різних типів. Ферми, які коштують одну ламінарію, опріснювач за один кредит та лабораторія, що коштує один сталепласт. Їх ви можете будувати навколо вже наявного міста у відповідних комірках або ж у тих комірках, де ви можете побудувати місто, тобто на тих, що знаходяться поруч з вже побудованими. Ці будівлі, окрім того, що виконують умови для властивостей на ваших картках, також будуть приносити вам ресурси у фазі виробництва. А також будівлі можна покращувати, щоб збільшувати їх ефективність. Робиться це за допомогою спеціальної дії, після чого ви викладаєте новий жетон будівлі на вже наявний. Але це не означає, що вам потрібно виключно покращувати кожну свою будівлю. Можна обрати тактику розбудови однотипних будівель навколо ваших міст. Багато очок ви звідти не заробите, але повірте, у фазі виробництва ви будете отримувати дуже багато ресурсів, що може в теорії розігнати вашу економіку ще дужче.
Останній тип споруд – це тунелі, які коштують один сталепласт та один кредит, і вони є вкрай важливими, оскільки саме за допомогою тунелів ви приєднуєте свої міста до власної мережі, яка починається з стартового міста. Бо ті міста з їхніми будівлями, які не приєднані до вашої мережі, не будуть приносити вам нічого ні у фазі виробництва, ні в кінці гри. Тому тунелі є досить важливою побудовою, їх ще й можна покращувати, перевернувши відповідний жетон та заробляючи переможні очки за це. Далі я хочу звернути вашу увагу на кілька важливих елементів на вашому планшеті. Наприклад, на деяких пустих комірках зображені бонуси, які ви одразу ж отримуєте при побудові споруди на цій комірці. А ще, розбудовуючи свою мережу, ви дійдете до того етапу, коли приєднаєте метрополії, що викладали на початку партії. І саме з моменту підключення вони зможуть приносити вам вказані бонуси, як одноразові, так і постійні. Отже, поверхнево ви вже розумієте, що і для чого потрібно робити у цій грі. Розіграли карту, виклали свій жетон дії у вільний слот, отримали звідти бажане і так тричі по колу, після чого наступає кінець раунду. Ви повертаєте всі свої розіграні плитки дій, а потім переставляєте маркери послідовності ходу у тій послідовності, що відповідає треку Федерації. І оскільки по ходу партії ви, виконуючи певні дії, зможете покращувати своє становище на треку Федерації, це означає, що ви не тільки зможете отримувати за це бонуси, які вказані на самому треку, ви ще й робите так, щоб у наступному раунді ходити раніше, що буває вкрай важливим. Оскільки ми пам'ятаємо, що один слот може займати лише один гравець, і якщо, наприклад, учасник перед вами зайняв дуже потрібну вам дію, то ви вже її не отримаєте. Точніше, при грі в чотирьох там є плитка клонування, яка частково зможе вирішити це питання, але загальний принцип гри вона не змінить, бо вам потрібно стратегічно постійно оцінювати, що вам потрібно по пріоритетності, бо не факт, що якийсь слот залишиться до вашого ходу вільним. Отже, таким чином ви граєте раунд за раундом, проходячи фази виробництва, коли отримуєте ресурси зі своїх міст і забезпечуєте їх життєдіяльність. Паралельно з цим ви змінюєте епохи, і коли дійдете до кінця гри, то приступаєте до фінального підрахунку переможних очок. До того, що ви вже набрали по ходу партії, ви отримуєте очки за метрополію коричневого кольору, карти фінального підрахунку. Далі очки за вашу мережу, відповідно, чим вона більша та розбудованіша, тим більше очок ви отримуєте. Ну і в кінці ви обміняєте ті ресурси, які у вас залишились, на переможні бали, і хто після ось цього фінального підрахунку набирає більше, стане переможцем. Перейдемо до вражень і, панове, це настільки міцне євро, що міцніші, напевно, лише горішки у Брюса Вілліса. Серйозно, тут все збито наскільки кльово і все чіпляється одне за одне, що твій мозок кайфує від кожного прийнятого рішення. Особливо цей прикол з розіграшем карт. Їх то наче й небагато, всього три у тебе на руках, але ти завжди будеш намагатись підібрати такий слот, щоб ефект карти теж спрацював. І це, відповідно, завжди перед тобою буде ставити вибір, чи обрати саме необхідний для себе і найкорисніший слот і просто скинути карту, Чи відмовитись від найсмачненького та обрати щось просто підходяще, але і отримати кльовий ефект з карти. І до того ж самих карт у грі прям ну дуже багато, і ви не бачите навіть маленьку частину з них у себе на руках по ходу однієї партії, а це вже натякає на дуже хорошу регравальність. Та й що взагалі казати, ця гра міцно тримається в топ сто B G G вже багато років, має високі оцінки, а відтепер ще й локалізована українською мовою. Просто кайф. І в кінці ролику ми традиційно оголошуємо переможця з минулого огляду. Нагадаю, що це був ролик про доповнення до настільної гри «Білий замок», що має назву «Матча». І ось, панове, перед вами коментар щасливого переможця, який має написати нам, щоб уточнити дані для відправки і обрати свій приз – базову гру «Білий замок» або ж доповнення до неї «Матча». Щиро дякую кожному, хто додивився ролик до цього місця, бо саме у вас є можливість у наступному відео виграти новеньку гру «Підводні міста». А для цього вам, звісно, потрібно поставити вподобайку цьому відео, бути підписаним на канал і написати коментар зі своєю думкою про цю гру. А наразі в мене все. Хай щастить у розіграші. Па-па!